Жила-була дівчинка на ім'я Оленка. Найбільше у світі вона любила бувати в гостях у своєї бабусі Марії. У бабусиному домі завжди пахло духмяною м'ятою, печивом із корицею та чимось таким особливим, чого не знайдеш у жодному магазині – спокоєм. Одного разу, коли вони сиділи на веранді і спостерігали, як сонце повільно ховається за обрій,
Оленка запитала.
Бабусю, а що ти мені подаруєш, коли я виросту? Може, ту гарну каблучку чи старовинну скриньку? Бабуся Марія всміхнулася, пригорнула внучку до себе і тихо мовила. Я вже дарую тобі дещо набагато цінніше, Оленко. Я плету для тебе скарбницю невидимих ниток. Дівчинка здивовано подивилася на свої порожні руки.
Але я нічого не бачу. Де ці нитки?
Дивись серцем, відповіла бабуся. Кожного разу, коли я вчу тебе пекти пироги, я прив'язую до твоєї душі золоту нитку терпіння. Коли ми разом читаємо казки й ти вчишся співчувати героям, це срібна нитка доброти. Коли я обіймаю тебе після того, як ти впала, і витираю твої сльози, це міцна нитка сміливості, щоб ти ніколи не боялася труднощів. Оленка замислилася. Вона згадала всі ті вечори, коли вони просто гуляли лісом, розмовляли про квіти або разом садили розсаду.
А навіщо мені ці нитки, бабусю?
Запитала вона. Розумієш, сонечко, життя – це велике полотно. Будуть дні, коли тобі буде холодно або самотньо. Але якщо ти потягнеш за ці невидимі ниточки, ти відчуєш моє тепло. Вони з'єднують моє серце з твоїм, де б ти не була. Цей одяг, сплетений із моєї любові, не зношується і не старіє. Він захищатиме тебе краще за будь-який шовк чи золото. Минули роки. Оленка виросла і поїхала у велике місто. Іноді їй було важко, іноді сумно. Але кожного разу, коли вона заварювала собі чай із м'ятою або бачила гарний захід сонця, вона відчувала тепле лоскотання в душі. Це були ті самі невидимі нитки. Вона знала, бабусина любов завжди з нею, у її вчинках, у її словах і в її вмінні любити світ.